Ось три чудові продукти від Dove, що обіцяють подарувати рівну натуральну засмагу без сонця. І повірте мені, я вже готова на тест. Почнемо з цього крем-лосьйоном для тіла та обличчя. Він має неймовірно легку текстуру і пахне як справжнє літо. А я, як справжня б'юти-блогерка, готова перетворитися на золотисту богиню. Тепер лосьйон для тіла на руки. Бо, як кажуть, тестуєш автозасмагу, значить кожен сантиметр твого тіла повинен бути рівним. Але ж нам потрібно протестувати усі засоби, тож кожну частину тіла треба намазати різними продуктами. Вже відчуваю, як це буде гарно. І найцікавіше – це баночка з мусом. Ось так виглядає текстура, дуже легка, прямо як повітря. Пахне чудово і розподіляється дуже легко. Розтираю, розтираю, але, здається, я <laughs> трошки перестаралася. Так, зовсім трошки, дивіться. Але нічого страшного, ми все виправимо. Тепер чекаємо кілька годин і ось такий результат. Засмага рівна, золотиста і без зайвого стресу для шкіри.